Астрологічний прогноз на весну дві тисячі двадцять п'ятого року і далі. Чи віддадуть Путіну і Росії Запоріжжя місто, місто Херсон, місто Дніпро, запитують глядачі в коментарях. Також інші відповіді на інші запитання в цьому відео, які хвилюють глядачів в коментарях. І вважаю, що місто Запоріжжя, Херсон і Дніпро не віддадуть Путіну. Чому я так вважаю? Тому що темою цих затемнень, які зараз відбуваються, не є віддача територій. Темою затемнень в проєкції на карту Україну є тема ресурсів, грошей, фінансів, а також тема, пов'язана з війною, вогнем, зброєю і Збройними силами України. Це видно із того, що затемнення відбувається не в тих зонах гороскопу, які пов'язані з територіями, а з тими, які пов'язані з ресурсами. <clears throat> Планета Сатурн, планета обмежень <clears throat> проти Марса, як зазначалось в минулих відео, означає обмеження Збройних сил України в ресурсах. Затемнення місяця в з'єднанні з Марса – це все про Збройні сили України. Затемнення Сонця, яке буде наприкінці березня, воно відбудеться в знаці зодіака Овін, і воно, <clears throat> знак зодіака Овін, пов'язаний з війною, з героями, з людьми, які сміливі і рішучі. І в таких людей зараз під час затемнення виникає відчуття, що їх зрадили, що, ну, значить, підводять. І е, я ще рік тому, ще минулим літом казав, що з осені двадцять четвертого року починається період, коли можна буде співати пісню «Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела», бо це ефект Ліліт в Терезах, коли підводять партнери. Але Ліліт з Терезів виходить всередини весни, всередини весни пройдуть затемнення, і ця тема, вона перестане бути актуальною. В зоні гороскопу, яка пов'язана з територіями, в карті України знаходиться Уран. Уран означає суматоха, експеримент, якісь несподівані події, але він не означає знищення або, ну, серйозне, ну, забирання чогось. З таким пов'язана планета Плутон, вона зараз не є активною. І <clears throat> також я вважаю, що не віддадуть ці міста, бо якщо б їх віддали, відтуди будуть великий відток населення. А астрологічно я навпаки прогнозую зменшення біженців, зменшення переселенців і обмеження у біженців і у переселенців. З дві тисячі двадцять шостого року взагалі прогнозую, що тема біженців і переселенців не буде актуальною. Також з дві тисячі двадцять шостого року прогнозую, що тема територій, вона втратить актуальність для і Росії, і України. Буде важливіше торгівля, відкритість кордонів і можливість, ну, робити роботу, робити бізнес, відновлювати.
Тобто вважаю, що це предмет торга, і зараз під час затемнень, ну, цей провал іде, потім він відновиться з другої половини весни. <clears throat> Наступне питання. Щодо того, що Дональд Трамп каже, нехай країни Балтії і інші країни, вони тепер знаходять спільну мову з Російською Федерацією. А так, дійсно, в знакі зодіака Близнюки, який означає тих, хто близько сусіди, знаходиться Юпітер до кінця цієї весни. Це означає, що енергії цієї планети звертають увагу на стосунки між сусідя, між сусідами і на те, що на це треба звернути увагу. Але Юпітер – це планета така, ну, яка означає залучати до цього. І я вважаю, що дійсно Дональд Трамп буде залучати країни, щоб знаходили спільну мову з Російською Федерацією. До речі, я в своїх прогнозах прогнозував і рік назад, і раніше, що не прогнозую залізного занавісу з Російською Федерацією, прогнозую, що буде вільний, ну, ток процесів з дві тисячі двадцять шостого і частково з дві тисячі двадцять п'ятого року. Значить, далі. Поступово к двадцять шостому року планета Уран переходить в знак зодіака Близнюки. Це означає, Уран означає, ну, такий дивний, нестандартний, сумасшедший, або дикуватий, або неконтрольований. Близнюки означає сусід. Тобто тема і саме не блокування, а взаємодії з сусідами, вона буде актуальна. Далі. <clears throat> Мені зауважили в коментарях, чому я такий спокійний. Я хочу вам показати, що затемнення місяця відбувається в знаці зодіака Діва проти Сатурн. Сатурн означає зберігати спокій. Це означає, що зараз ви можете бути або в стані паніці, який створює затемнення місяця, або в стані спокою, або щось середнє між спокоєм і панікою. Ну, в ідеалі середнє, звісно. От, зазвичай ті страхи, ті паніки, які відбуваються під час затемнень, коли затемнення проходить, вони проходять і, ну, люди видихають. Тож зараз в березні до середини квітня, поки затемнення, то, ну, якщо ви сильно реагуєте так на інформацію, то краще тоді, ну, якоюсь справою іншою займатися корисною. Також в березні ретроградна Венера Меркурій означає, що те, що зараз говориться, воно буде змінюватися. Планета Меркурій всередині березня вона, значить, абсолютно повністю вже йде в ретроградний рух, хоча зараз вже ефекти ретроградності існують. Це означає, що те, що зараз говорять, воно буде змінено, риторика, і також Меркурій є управителем Близнюки, Дональд Трамп Близнюки, це означає, що Дональд Трамп теж буде змінювати риторику відносно того, що він зараз каже. Не факт в тому смислі, як ви подумали, він в інший бік, но принаймні буде змінювати.
Я в своїх прогнозах зазначав, що Російська Федерація найближчими часами не буде покараною, що відмінять санкції, не буде залізного занавіса. Ми бачимо ці тенденції зараз. Е, значить, запитують в коментарях люди, чому все погано, коли будуть хороші новини. Е, ну, після затемнень, тобто з другої половини весни будуть хороші новини. Зараз погані. Сили зла, вони зараз радіють. Тобто це хто в Москві бажають Україні всього поганого, вони радіють із-за того, що зараз відбувається. От затемнення означає, що сили зла, тьми, вони радіють. Тож в вашому житті може бути теж таке, що у когось щось відбувається, і ви можете злорадствувати, то значить, що ви піддаєтесь силам тьми. Тобто і під час затемнень є смисл контролювати себе. А також найближчими днями Сонце йде на з'єднання з Сатурном, точне з'єднання буде дванадцятого березня. Це означає, що йдуть ситуації дуже сильних обмежень. І Сатурн означає робити по правилам, по закону, тобто стримано, і практикувати терпіння. Тобто Сонце означає, що краще зараз робити, Сатурн означає терпіння, практикувати терпіння. Далі <clears throat> запитують, що було в прогнозі, що минає епоха диктаторів, але ж Трамп поводить себе як диктатор. Справа в тому, що не тільки Російська Федерація диктатор, а Сполучені Штати Америки теж диктатор. І от якраз таки зараз відбуваються процеси, щоб показати, що Сполучені Штати Америки теж, як і Російська Федерація, диктатор, і щоб і самі мешканці Сполучених Штатів, і інші країни, вони це усвідомили і цим почали щось робити. Плутон в Водолії проти знака зодіака Лев, проти диктаторського буде приблизно двадцять років, тож це Плутон тільки от декілька місяців назад перейшов в Водолій, ще двадцять років там буде, тобто зараз тільки початок. Впродовж наступних років дійсно відбудеться децентралізація і Російської Федерації, в тому числі і Сполучених Штатів Америки. В Україні, до речі, ця тенденція, скоріш за все, означає більшу вільність регіонів від центральної київської влади, ймовірно. Ну, далі запитують, на яких умовах закінчиться війна весною дві тисячі двадцять шостого року. Так, ну, скоріше всього, таку дату назвали, тому що я в своїх прогнозах прогнозую, що війна буде закінчуватися в період з весни літа дві тисячі двадцять п'ятого до весни дві тисячі двадцять шостого.
Не, не дуже легке питання для мене. Но, в принципі, я, мабуть, просто повторю, що я, бо я деталі не знаю, так в цілому можу сказати наступне, що буде вільна, вільне спілкування, не буде, ну, буде дозвіл для російської мови, буде можливість вільно їздити на море, в Крим. Це не буде особливим регіоном, але я не знаю юридично, як точно це буде оформлено, як ці території, як вони будуть юридично названі. Прогнозую, що не буде інтереса з дві тисячі двадцять шостого року до територій, до заграбастання територій, які є зараз. Ну, от зараз е, Уран в знаці зодіака Телець, і Трамп, Дональд Трамп, ура-, уранічна людина, необична, несподівана, в нього Уран в з'єднанні з Сонцем. І от він має зараз інтерес до корисних копалин, до територій, там, це от ефект Урана в Тельці. Вже цього року Уран поступово починає виходити з Тельця, але повністю в дві тисячі двадцять шостому році вийде, вже влітку його не буде, двадцять шостого. Це означає, що Трамп втратить інтерес до територій, до копалин, те, що Путін, якщо він буде живий, втратить інтерес і при владі, якщо він буде при владі, то втратить інтерес до територій. Актуально буде, ну, переміщення, поїздки, вільна торгівля, співдружності з різними державами, сучасні технології, тобто інтерес до стихії землі, ну, в смислі до територій, він буде неактуальний. Оскільки планети виходять зі знака зодіака Риби, то такий регіон, як Азовське море, Крим, він перестане бути особливим регіоном, до якого буде прикута увага. Тож я би прогнозував таке, що будуть якісь такі рішення, що це не залишиться проблемою, що от, ну, там, Мелітополь, Маріуполь, Бердянськ, кримські міста, вони не залишаться проблемою. Тобто люди не будуть вважати, що це проблема. Як саме це буде юридично оформлено, я, чесно кажучи, не знаю. От, не буде, прогнозую, що не буде таких жорстких найближчих часом судів над злочинцями Російської Федерації, і, ну, більше буде <clears throat> такий акцент над тим, щоб будувати щось нове. Буде будівля, вели-, ну, велика будівля, багато планет водяних знаків зодіака, і дуже багато нових процесів стартують. Готуються якісь процеси, для яких війна в Україні була підготовчим, підготовчою фазою. Тобто Планети в знаці зодіака Риби означають підготавлюватися. І якщо для нас, українців, війна – це і є подія, то для якихось світових інших сил, для якихось держав оця війна це є не подія, а підготовка до якихось нових подій, які вони будуть е, ну, активувати. Держави будуть трим-, ну, вводити, входити в співдружності, демократичні держави будуть змінюватися, трансформація буде відбуватися, буде відбуватися аудіт от таких якихось відриву від реальності, це Плутон Водолії, аудіт того, чим насправді займаються демократії, чим насправді займаються міжнародні якісь організації. Буде мало врівноважних процесів, доволі мало планет в, в осінніх знаках зодіака. Будуть, ну, як каже Петро Порошенко, жити по-новому. Тобто, от такі, е, жити по-новому. Ну, це дуже абстрактно, ну, точніше, я, мабуть, в цьому відео не зможу сказати. Е, пишіть, будь ласка, свої коментарі, діліться цим відео, ставте лайки і дякую за перегляд. До нових зустрічей.